Are you ready? Посадовці міської ради вивчатимуть англійську мову за бюджетні кошти. Це один з заходів, який включає програма професійного розвитку кадрового потенціалу міської ради на наступні 3 роки. Її затвердили депутати на останньому засіданні. Як йдеться у документі, підвищення кваліфікації кадрів потрібне для прийняття більш ефективних рішень в управлінні громадою. До того ж, стверджують, це допоможе працівникам міськради оволодіти знаннями та уміннями, необхідними для роботи в нинішніх непростих суспільно-політичних умовах. Тож їм проводитимуть різноманітні тренінги, консультації, семінари, лекції тощо. Наприклад, щорічно вдосконалюватимуть знання щодо наповнення інформаційних ресурсів, навчатимуть мовної грамотності, запобіганню проявам корупції та іншого. Для цього загалом знадобиться 900 тисяч гривень на 3 роки. Позитивне вирішення проблеми після публічного розголосу. Нарешті безхазяйні вуличні мережі водовідведення, що прокладені по вулиці Театральна, 10, передали в комунальну власність громади. Відповідне рішення ухвалили на сесії. Про дану мережу наш телеканал повідомляв, коли мешканці будинку скаржились на витоки каналізаційних стоків, що створювали неприємний запах на центральній вулиці міста через несправність підземних комунікацій. Згідно з рішенням, управління комунальної власності та концесії створить комісію з приймання майна, візьме його собі спершу на баланс, а потім передасть Білоцерківводі на утримання. Терапія м'якою іграшкою – один з методів, який часто використовують у спілкуванні з дітьми, але вона може принести користь людям будь-якого віку. Адже, за словами психологів, наприклад, плюшевий ведмедик створює відчуття комфорту та безпеки, допомагаючи зменшити тривогу і стрес. Як проводять такі терапії неподалік Білої Церкви, дивіться в наступному матеріалі. Вже 5 місяців у селі Фурси, що неподалік Білої Церкви, працює кімната терапії іграшкою. Це всеукраїнський проєкт, започаткований громадською організацією «Генофонд нації» та арт-терапевткою Вікторією Назаревич. Такі простори почали відкривати по країні на початку повномасштабного вторгнення, і нині їх налічується вже понад півсотні. Головна мета – дати можливість дітям та дорослим у безпечних і комфортних умовах проживати травми, пов'язані з війною. Як розповідає волонтер Сергій, їхнє об'єднання працює у Фурсах вже рік і має низку напрямів. Зокрема, терапевтична кімната стала черговим вдалим проєктом, адже вона неабияк подобається місцевим.
Але один із напрямок нашої діяльності – це підтримка жінок громади.
Нами був створений напрямок під назвою "Берегиня", в який входить пані Оксана Карпенко. І в процесі мозкового штурму по даному напрямку нам було визначено декілька проєктів. Один із них – це кімната терапії іграшкою. Ми власноруч своїми силами зробили ремонт приміщення, встановили меблі. Люди з усіх точків країни прислали іграшки. Тому ви можете зараз бачити те, що на результат нашої роботи за цей період.
Завітати на незвичайний сеанс можуть як малеча від 4 років, їхні батьки, так і всі, хто цього потребує. Кімната працює 4 рази на тиждень в середньому по 2 години, але обов'язково потрібен попередній запис. Психологиня Оксана Карпенко, яка проводить терапії, називає цю кімнату великим психологічним магазином, в якому не треба платити, адже це про диво. А іграшка – найкращий провідник, який забезпечує комфортне спілкування та можливість дізнатись про проблеми. До того ж, запаси м'якеньких легко поповнювати. Нині у просторі таких мешкає орієнтовно 350.
Під час війни, з початком повномасштабного вторгнення, зокрема, наші діти дуже багато втратили. Вони втратили, перш за все, спокійного дорослого, спокійних батьків, тому що батьки зараз в постійній тривозі і напрузі за майбутнє, і через це у дітей немає такого стержня, такої впевненості в завтрашньому дні. І частково, великою мірою, цю тривожність знижує і компенсує оцю втрату перебування в нашій кімнаті.
Для початку людина вибирає персонажа, а далі відбувається взаємодія. Терапія в середньому триває 25 хвилин і наприкінці іграшку людина забирає з собою. Втім, є ті, які працюють тут на постійній основі.
Наприклад, панда, вона допомагає дітям в укриттях. Ми напрацьовуємо з нею такі методики, такі рухові такі вправи. Спеціально вона розроблена так, що вона закриває дитину, знижує набуття цієї психологічної травми від повітряної тривоги. Також є котик-муркотик, з ним спеціальне таке мурчання, такі ж дихальні практики. Ще у нас є такий персонаж, ми назвали його релаксант для дорослих і дітей, або ще можна сказати рок, лакі, ведмедик. Він знімає напругу, <laughs> до нього можна сісти на ручки, як до якогось великого дорослого, і віддати свої переживання.
За словами психологів, найчастіше у дітей спостерігається тривожність та проблеми у спілкуванні з однолітками.
У дорослих напруженість та схвильованість. Як ділиться ще одна фахівчиня простору Олена, коли людина переступає поріг кімнати, відразу видно, як вона налаштована, який у неї стан і як краще з нею комунікувати. Але головне, щоб вибір пухнастика був самостійним.
З моєї практики, то здебільшого розмова потрібна дорослим людям. Діткам їм краще обрати, насолодитися своїм вибором і потім відтворити цю іграшку, чи малюнком, чи за допомогою пластиліну, наприклад. Ось, дорослі вони потребують більшої взаємодії, їм більше хочеться розповісти про свої проблеми, про свої відчуття. Єдине, що хочу відмітити, що у всіх однозначно, хто переступає поріг цієї кімнати, цього простору, одразу піднімається настрій, одразу виникає посмішка на вустах. Тому, тобто, лише позитивні моменти тут спостерігаємо.
Все відбувається ненав'язливо, адже метою є не розворушити людину, а відновити ресурс. Зазвичай на початку терапії як дорослі, так і діти досить закриті. А ось коли беруть до рук м'якого героя, відчувають розслаблення, і це видно по обличчю, рухах та розмові. Сьогодні до кімнати прийшов шестирічний Марк. Каже, вдома у нього багато іграшок, але захотів нового друга.
Мені дуже сподобалось, бо тут багато іграшок, і я вибрав, яку мені дуже сподобалось. Вона пушиста, гарного кольору, її можна обняти. Я захотів намалювати цю іграшку, яку вибрав, ну і її намалював.
Без іграшок не пішли з кімнати і ми з оператором. Вибрали для себе ведмедика та песика. Тож тепер у нашій команді плюс два нових працівники, які психологічно допомагають у роботі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Ставайте частиною нашої спільноти, підписуйтесь, заходьте на bc.espreso.tv, щоб отримувати свіжі новини Білої Церкви у режимі реального часу. Також, якщо маєте питання, ідеї чи проблеми, які потребують уваги, телефонуйте нам у редакцію. Ваш голос важливий. В одному з навчальних закладів міста відкрили другий етап фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів Білоцерківської громади. Як розповів головний суддя та старший тренер спорткомплексу ДЮСШ «Зміна» Віталій Меркушев, у ньому взяли участь школярі як з Білої Церкви, так і громади. Сьогодні команди показали, хто кращий під час гри у футзал. Також впродовж тижня проведуть і інші змагання з регбі та гандболу. Загалом у пліч-опліч змагатимуться у таких видах спорту, як черлідинг, баскетбол, волейбол, а також спортивне орієнтування.
Задача цього етапу футбол виявить ту команду, яка буде представляти Білоцерківську міську територіальну громаду на наступному рівні змагань. Ще після цього буде район, ну скажімо, будемо так називати районний етап, потім буде обласний етап, і там ще досить етапів.
Не викидайте гарбузи, а віддайте їх краще на годування звірів. Особливо цей помаранчевий фрукт залишився у багатьох після святкування Геловіну. Його просять приносити до музею живої природи, флори і фауни Олександрія. Як наголошують працівники зоопарку, кабаки мають бути чистими, без фарби, лаку, прикрас, стрічок чи декоративних елементів. Крім того, триває ще одна акція «Щедрий урожай», де кожен може принести будь-які овочі та фрукти для корму тварин – кролям, білкам, дегу, ламам, козам, баранам та іншим. Приносити смаколики можна до зоопарку з 10 до 18:00 щодня.
Треба приносити різні овочі, фрукти можна приносити, зернові, кукурудзу, яблуки, різні горішки там всякі. Ну, те, що полюбляють найбільше тваринки.
На цьому у мене все. Раді бути корисними та інформувати вас про важливі новини. Підтримуйте один одного, наших військових, волонтерів. Залишайтесь на зв'язку з нашим телеканалом, адже кожен ваш перегляд додає нам сил працювати ще краще. До нових зустрічей на Еспресо Біла Церква.